Відповідальність починається з мене. У Запоріжжі стартувала всеукраїнська інформаційно-профілактична акція, націлена на збереження здорового способу життя. Про заборону продажу неповнолітнім алкоголю і тютюнових виробів в обласному центрі нагадують не вперше. Нині з перевіркою навідалися до Орджонікідзевського району обласного центру.
Міцним горішком виявилася більшість кіосків у районі торговельного центру «Україна». Продавці продемонстрували не тільки знання закону, а й вміння його ні не обходити, дотримуватись. Під час профілактичного рейду «Контроль продажу» працівники управління молоді та спорту облдержадміністрації, інспектори з питань захисту прав споживачів та міліціонери відвідали одразу кілька точок торгівлі.
Правильно то, что они не продали вообще. Но я думаю, здесь не продали только потому, что здесь центр города, и поэтому здесь вот слишком, слишком это все заметно. А вот в каких-нибудь там дворах, там где-нибудь спокойно могут продать.
Просим паспорт. Если не предоставляют, мы не продаем, конечно же. Надо удостовериться, что человеку есть восемнадцать лет. Только тогда.
З п'яти рейдових точок продажу провалили іспит тільки в одній з продовольчих крамниць. Тут бажання шістнадцятирічного Едуарда придбати пачку цигарок залюбки виконали.
Я зашел в магазин, попросил у меня парламент. А, Продавщица спросила, есть у меня восемнадцать. Ну, я сказал, что восемнадцать есть, но паспорта нету. Ну, и мне продали сигареты. Молодежь вообще не должна курить и пить, я считаю. Ну, я, я не курю, не пью. Это чисто вот сейчас для эксперимента купил.
Не могу я прокомментировать, потому что в данный момент я в зале не находилась.
Ваш продавец, он вам подчиняется?
Продавец, э, продавец знает, э, что нельзя продавать э, малолетним а, сигареты.
Где она сейчас? То есть у вас сейчас продавец просто сбежал с места работы.
Просто сбежала.
Цього разу необачність та ігнорування правового поля обійшлося попередженням, але нерідко, окрім штрафів, правоохоронці вдаються й до анулювання ліцензії. Пропаганда здорового способу життя охопила вже всі райони області. Торік удалося вибороти почесне четверте місце у міжрегіональному турі. Агітаційно-профілактична робота активістів стартувала у березні і триватиме до жовтня.
В кінці цієї акції будуть підводитися підсумки, яка буде проходити вона один раз на місяць. І е, по завершенню даної акції в жовтні місяці ми визначимо самого відповідального продавця, яка дійсно добросовісно виконує свої функціональні обов'язки.
Майже у п'ятдесяти відсотків випадків, попри брак документів, підліткам усе ж вдається придбати алкогольні напої чи тютюнові вироби. Змінити статистику на краще організатори акції сподіваються завдяки профілактиці та перевіркам.